Ще з давніх часів наші предки зустрічали Великдень, а з ним і весняне пробудження природи особливими піснями. Гаївки та хороводи другий рік поспіль лунають біля кафедрального собору Преображення Господнього.
Вже з вами рівно тиждень ми величаємо Воскреслого з гробу Христа Життєдавця. І другий рік ми по-особливому святкуємо це свято з дітьми катехетичної школи, водимо гаївки, великодні забави. Знову ж таки, ті відроджені традиції повертаємо і хочемо, щоб нове покоління молоде їх сприйняло і передавало своїм дітям, онукам і правнукам.
Подоляночка, вербова дощечка, писанка, огірочки та багато інших великодніх забав. Чи не найбільше дітворі сподобався жучок – весела великодня гра.
Гаївки – це ми робимо всякі веселощі, співаємо пісні і танцюємо.
У колі разом із дітворою Ольга Мельничук, вчитель музики Великоключівської школи, переконана, саме час відновлювати наші традиції та закладати їх у серця маленьких українців.
Мені дуже подобається відроджувати українські народні традиції, а так як гаївки, веснянки і взагалі і колядки, навіть зимовий цикл, то мені подобається працювати з дітками і це все відновлювати, тому що якщо ми не будемо знати своїх традицій, то ми не будемо мати фактично майбутнього.
Участь у дійстві взяли не тільки дітлахи, але й дорослі, люди поважного віку спостерігали за найменшими. Кажуть, наче самі потрапили у дитинство.
Так як колись було, то й тепер так робимо, та й добре, так повинно бути. Колись так було, то це так має бути. Коло церкви гралися.
Жінки, чоловіки, довгої лози скакали, а жінки, ой, ходили та то.
жінки, так, хоч, так. Так.
І хоча на дворі був сильний вітер і навіть хурделило, це не завадило дітям веселитись. А після гаївок на них чекав смачний стіл із солодощами та великодньою паскою.